И не прегрешати уповающим на Него.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені в Господі, браття і сестри, сьогодні ми чули Євангеліє про двох людей, притчу Христа Спасителя про митаря і фарисея. Відповідно, і ця неділя називається так в церковному календарі неділею митаря і фарисея. Це є фундамент духовного нашого взагалі життя. І без цієї основи, без цієї ідеї, яка говориться в сьогоднішній притчі, <clears throat> неможливо отримати добрий вінець від Христа Спасителя в кінці великого подвигу, який ми через три тижні хочемо розпочати, це подвигу Великого посту. Вчора в каноні <clears throat> богослужіння, яке ми звершували ввечері, ми читали такі слова, що дай нам, Господи, подвиги фарисея. Бо фарисей, як ми чули в Євангелії, дійсно був все-таки людиною, яка відрізнялась від іншого суспільства. Як він сам себе хвалив, <clears throat> він справді любив Бога, любив ближніх, він виконав реально закон, як це вимагалось в Старому Завіті. Він давав десятину, він був прикладом. Він два рази на тиждень в Старому Заповіті постив, хоча такої заповіді не було. Показуючи само, самому собі про те, що він призваний для вічності. Тобто він робив благі справи. Він милував інших людей. Як він сам молився, восхваляючись, не був хищником, нікого не обманював, значить, ніяк. Не прелюбодієм, був вірний своїй жінці. Тобто прекрасні мав речі, які сьогодні нам треба. І тому ми молились, дай нам, Господи, діла фарисея. Чуєте? Я не помилився, коли це кажу. Дай нам їх, але не дай нам його гордині. Дай нам при цих ділах митарево покаяння і смирення, но не митаря діла, які були до цього. Бо митар якраз був протиположний. Закон він не виконував, ні Бога не любив, ні людей. Думав, де би нажитись, виключно так і жив.
Чим викликав, як ми чули тиждень тому про митаря Закхея, вже реальну історію, не притчу, реальний осуд і зневагу суспільства. Так от, браті і сестри, цим нам показується, що як треба буде пост тримати, нам треба і смирення найперше, без нього всі наші добрі справи обнулюються. В очах Божих не то, що кіби обнулюються, я неправильно сказав. Якщо мене будуть слухати люди з богословського світу, скажуть, що він меле. І я спеціально це мелю, щоб ви на цьому ще більше акцент звернули. Не якщо от ми зробили, наприклад, добре попостилися або помолилися, відвідали весь тиждень богослужіння в храмі перший, наприклад. І при цьому, якщо ми загордились, то це не обнулиться, таке, якби ми це нічого не робили. Представте собі, таке, якби ми м'ясо їли, в церкву не ходили і так далі. Не обнулиться, гріх ще получимо. Тобто, якщо помрем, ще й за цей гріх і стязатися будемо на страшному суді. При тих добрих справах. Не ризи спасають, чули ви це? Ні одяг, скільки черниць і ченців в ад попадають. Все життя в подвигах зовні для нас, в постах, молитвах, трудах, без чоловіків або без жінок, і можуть в ад попасти, тому що гордо жили. Тому що, подібно фарисею молились, я не такий, як цей весь світ. Цей світ злі, да, ми так маємо говорити, но не гордитись, не превозноситись над ближніми. Вони хворі, за них треба молитись. А не якщо я здоровий, то гордитись, що я не хворий, завтра і я можу таким бути. Так святі отці поступали, бачачи грішника, вони казали, завтра я буду в тому ж гріху. І часто Бог так і робить. Коли людина скаже сама собі, ні, я не такий, я б так ніколи не поступив. Ну ніколи. І від цього слова ніколи потім людина так і робить. Провірено. Бог її попускає, забирає ту силу, яка зупиняє цю людину, розум забирає. І людина, забуваючи свій намір попередній, робить ідентично тому, що колись била себе в груди і казали, ну ніколи. Це провірено, браті і сестри. Це те, що нам говориться, не можна гордитись. От без цього нема потреби далі <clears throat> в наступні тижні ні про що готуватись до посту і постувати нема потреби, якщо в нас не буде смирення. В Отечнику така книга про отців древніх говориться, прийшов один учень, каже, Авва, отець, по-нашому, я бачу ангелів.
Ну, справді, Бог йому дав цей дар за його життя, но той, знаючи Авва, що як це граничить, оцей дар получив, і можна сразу все перекреслити. Він каже, і правильно каже, то нічого, кажеш, ти ангелів бачиш. Якби ти гріхи свої бачив, ото буде дар від Бога. І ми так в пісті молитись будемо в молитві Єфрема Сіріна. Дай мені, Господи, гріхи мої бачити, які ми круглий рік живемо і не бачимо, бо гордість нам осліплює наше сприйняття самих себе в тій реальності, в якій ми є реально в очах Божих. Так от, браті і сестри, <clears throat> над цим будемо і працювати. У нас ми часто чуємо і кажемо, та ні, ми, в принципі, не горді люди. Ну от ми уявляємо собі гордість в якійсь такій матерії, знаєте, що це обов'язково треба якось зовні принижувати когось. Типу, недостатньо помисла одного. За цей навіть помисл гордині Бог не обнулює, бо я не договорив, а в гріх нам ставить навіть добрі справи. На один помисл, який ми превознеслись над ближнім своїм, ми стаємо грішниками. Пам'ятаєте, це класика взагалі літератури, хай буде що російської, Пушкіна Онегін. Як там говориться, якщо всі нулі, згадуєте це, то я одиниця. Так от, браті і сестри, щоб такого в нас не було, апостол Павел каже в посланні до Колосян: всіх рахуйте превише себе. Всіх. Це не відміняє, звичайно, іншого. Це не відміняє дисципліни, ієрархії. Вона є і в церкві, і в чернецтві. Ті ж приклади з монашества, які ми знаємо, є чернецтво, яке ангельський чин, яке приклад смирення. І в них є ігумен, який вони, і монахи виконують безпрекословно його послух. Причому деколи він може бути нелогічний. Якщо б ви читали цю книгу, яка називається «Отечник» або «Патерик», латинське слово «патер», «отець», ви були в шоці, да, як ігумен каже, наприклад, якісь нелогічні речі робити. І ти садити моркву зимою, і монах має виконувати, він не має говорити, що ні, це неправильно, це напрасний труд мій. Йому сказали, він пішов, зробив. Так і там, бачите, який є приклад послушання. Тобто це не відміняє поваги до старших, як нас колись вчили, зараз цього вже не вчать чомусь.
Поваги до начальства свого на роботі, поваги до батьків дітей і так далі, і так далі, і так далі. Це говориться про гідність, яка в нас одинакова у всіх, і всі краще мене за інші таланти, за характер мій, за гріхи мої. Всі другі люди. Но ми одинакові гідності в очах Божих, бо ми всі Його діти, ми діти Божі. Але в кожного свої обов'язки. Чоловік – голова в сім'ї. Це не означає, що жінка нижча в гідності, але він має ті обов'язки і права, які роблять його головою. Начальник на роботі в такій же гідності, як підлеглі. Но він начальствує усердно, щоб не було анархії. І так далі, і так далі, і так далі. А нам же з вами, браті і сестри, якщо ми хочемо бути першими, потрібно всім стати слугою, каже Христос. Хочеш бути лідером? Покажи, бери відповідальність за всіх, прояви любов, тебе самі вони виберуть своїм головою. Показаний приклад, який ми сьогодні чули, возносяє і смириться, смиряє же себе вознесеться. Сьогоднішнє Євангеліє цим закінчувалося. Хочеш бути перший? Будь ласка, бери відповідальність, неси її, служи всім. Так от, браті і сестри, на цьому тижні ми святкували пам'ять Макарія Єгипетського, одного із величайших єгипетських отшельників пустині. Він був одружений, жінка, коли померла, вибрав, вибрав шлях чернецтва і жив в єгипетській пустині одним із стовпів, рахується чернецтво сьогодні. І цей преподобний Макарій, в його житті ми читаємо, коли мав монастир, він дуже не хотів мати монастир, але Бог йому звелів смиритись, щоб учні біля нього жили. І він, хоча жив в окремій келії, но наставляв учнів. Так от один нерадивий чернець не виконував послуху Авви Макарія. І той поговорив з ним раз, не доходило, поговорив два раз, не доходило, потім третій раз. А тоді помолився, і Бог зробив так, що монах став біснуватим. Представте собі непослух, чому прирівнився. І коли цей почав каятись, мучачись від дьявола чернець, Макарій знов помолився, і Бог ізбавив його біснуваття. І це був приклад всім нам. І Макарій сказав, послушання вище поста і молитви. Це його звідти слова. Що, може, ви це чули? Цей вираз він в церкві дуже е, ходить. От звідси взято. Якщо тобі говорять, і ти маєш виконати щось заради любві ближньому, в чернецтві це дисципліна, начальник і так далі, ти дерзко корявишся, можеш ти поститись, можеш ти молитись, можеш в церкву ходити. Нічого тобі не поможе, бо ти показуєш, що свою гординю.
Так от, браті і сестри, ми кажемо, та де я і гордий? Ну тільки нам слово скажи. Обіди откуда? Осуди других людей, всі нам в чомусь винуваті й должні нам. Це откуда береться, якщо я гірший всіх? Оце нам та задача, з якою ми маємо вступити в піст. Без неї все то будемо гарно робити, зовні будемо казатися прекрасні своїм дітям. Діти будуть казати, у нас мама так поститься гарно, і м'ясо не їсть, а деколи без олії в деякі дні. І поклони робить, і бере псалтир, читає в піст, і ще щось робить, а то все буде не ноль, а ще й в гріх в очах Божих. Без смирення, но і самого смирення не хватає, і діла треба. Тому ми так гарно вчора молились: Господи, дай нам діла фарисея, но дай нам при тому всьому і смирення митаря. Хай Господь нам цьому, браті і сестри, допоможе молитвами найсмиреннішої людини, яка була на землі. Я думаю, ніколи її ніхто не перевершить в смиренні. Це Матері Божої. Хай її по її молитвам Господь допоможе це снискати і проявити в своєму житті. Амінь. Благослови.